Добрий день! Мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в організації RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Тепер ми обговоримо адреси типу ULA чи ULA, унікальні локальні адреси. Вони були придумані, щоб використовуватися паралельно, одночасно з адресами типу PI чи PA, котрі працюють у інтернеті. Як сказав розробник цього стандарту, це не побажання, це намір, з яким вони створювалися. Тобто ідея в тому, що їх використовують локально внутрі мережі організації, але не для з'єднань з вузлами у глобальному інтернеті. Я нагадаю, що у мережі IPv6 не повинен використовуватися механізм NAT у будь-якій формі, окрім як для механізму міграції на IPv6. Як отримати адреси такого типу? Ну, це дуже просто, тому що вони схожі на приватні адреси протоколу IPv4. Тобто ними може користуватися хто завгодно, і жодні запити для цього не потрібні. Але є велика різниця між розміром адресних блоків. Блок ULA – це /7. Ну, насправді ви можете користуватися тільки під блоком /8, пізніше ми з'ясуємо чому. Але все одно це дуже-дуже-дуже багато. Тому ви можете використовувати будь-який діапазон всередині нього. І стандарт рекомендує створювати для роботи префікси розміром /48. Якщо ви генеруєте такий префікс випадково, то з ймовірністю майже 100% він буде унікальним у всьому світі. І це важливо, наприклад, якщо дві організації об'єднуються через якісь обставини. Подивимося на формат адрес ULA. По-перше, ми бачимо префікс, це завжди FC00/7. Далі йде L-біт. Якщо префікс призначено локально, то він дорівнює одиниці. А ось значення 0 зарезервоване на майбутнє. Тобто зараз його сенс не визначений. І саме через це ми з блоку /7 можемо користуватися тільки під блоком /8, коли біт L дорівнює одиниці. Далі у нас йде глобальний ідентифікатор Global ID, це 40 бітів для створення теоретично унікального глобального префіксу /48. Далі 16 біт – це Subnet ID, вони використовуються для створення підмереж кінцевих користувачів, тобто /64. І Interface ID довжиною 64 біта, це такий самий інтерфейс ID, про котрий ми вже говорили на лекції про SLAAC. Як створити свій префікс ULA?
розміром slash 48 — це дуже просто. Процедура описана в RFC 4193. Спочатку ми беремо префікс FC00/7, встановлюємо флаг L у одиницю, тобто отримаємо FD00/8. Потім генеруємо 40 випадкових бітів для глобального ідентифікатора, і це все. І ще раз нагадаю, що адреси типу ULA можуть бути глобально унікальними у всьому світі, але вони недосяжні в глобальній мережі. Тому реєструвати їх ніде не треба, але їх не можна використовувати для роботи у глобальній мережі інтернет. І давайте зробимо короткі підсумки кількох останніх лекцій. По-перше, ви дізналися про різницю між allocation та assignment. Ви дізналися, як працює розподіл адрес IPv6, тобто IANA має блок slash 3. Кожній регіональній інтернет-реєстратурі вона розподіляє дрібніші блоки slash 12. Кожна регіональна інтернет-реєстратура, наприклад, RIPE NCC, розподіляє блоки slash 32 або більше між локальними інтернет-реєстратурами, тобто лірами у своєму регіоні. Кожен LIR з цього allocation робить assignment. І вони створюються як для власної інфраструктури ліра, так і для його клієнтів. Також RIPE NCC може призначити адреси безпосередньо кінцевим користувачам. Це називається PI Assignment за допомогою sponsoring relay, спонсуючого ліра. Що потрібно, щоб отримати allocation IPv6? По-перше, треба бути ліром. По-друге, треба мати план використання адрес на 2 роки. Мінімальний розмір allocation, як ми говорили, це slash 32. При створенні assignment треба дотримуватися певних правил. Тобто, якщо один кінцевий користувач має assignment чи декілька assignment ів більш ніж slash 48 у сумі, то це треба обґрунтовувати або використанням адрес, або потребами маршрутизації. І при проходженні аудиту, тобто процедури ARC, треба мати відповідні докази документів. Кожен assignment повинен реєструватися в базі даних RIPE. Блоки IPv6 PI, тобто Provider Independent, як я говорю, отримуються через sponsoring LIR, і мінімальний розмір такого блоку — це slash 48. Адреси типу ULA теоретично можуть бути глобально унікальні, але вони недосяжні в глобальній мережі. Для цього використовують спеціальний алгоритм визначення префіксів slash Адреси типу ULA можуть теоретично бути глобально унікальні. Для цього використовують спеціальний алгоритм визначення префіксів /48 у префіксі FD00/8, але вони недосяжні в глобальній мережі. Ну і через це вони не вимагають жодної реєстрації. На цьому сьогодні все. Дуже вам дякую. До наступної лекції.